Що мене надихає? Я навіть не можу так прям сказати, що мене надихає. Виходить от матерія. Іду по життю, пливу по життю.
Страхи якісь. В кожної людини ж є страхи.
Я не маю страхів. Цілий рік я в блокнот писала мрію і...
Тобто чекати якусь новинку від вас, чогось.
Чекайте, чекайте.
Ну що ж, ми продовжуємо розмовляти про щастя і шукати його рецепт. І у мене вже наступна гостя – це Yana Donnelly, співачка та авторка пісень. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть на початок свій рецепт щастя.
Це дуже просто. Мій рецепт щастя – це ніяких кліше, а робити те, як хочу я. Бо я сама е, створюю його, я сама е, е, розподіляю цей сценарій свого життя, щасливого життя.
А от стосовно щастя співака, яке воно щастя співака? Це оплески, це вдячна зала, чи, можливо, це мільйони прослуховувань на Ютубі?
А для мене щастя співака, коли я бачу в залі щасливих людей. Я просто відчуваю цю теплу, яскраву, красиву енергію. І це просто повинно повторюватися. Цей обмін, і це і є от для мене щастя співака, коли щасливі навкруги всі.
А скажіть, а що вас надихає в такі нелегкі часи? Що дає оце відчуття щастя зараз? Де ви його знаходите?
А ви знаєте, от мені теж інколи здається, от що мене надихає. Я навіть не можу так прям сказати, що мене надихає. Я просто собі вигадую щось красиве, якусь красиву енергію, а потім от із неї от якась от виходить от матерія. Там чи пісня, чи слова. Це, мабуть, від, від світлого потоку йде. Це не просто, знаєте, набір слів, це, це потік. І от від цього потоку, цей потік мій, він входить в мою душу, і від цього все лине.
Угу. А скажіть, а чи є те, чого ви боїтеся зустріти на шляху вашої кар'єри? Страхи якісь. В кожної людини ж є страхи.
Я не маю страхів, я не маю страхів, на жаль, я не можу, не можу такого сказати, <laughs> що я чогось боюсь. Я просто іду по життю, пливу по життю. Ну, звісно, бувають в житті е, різні ситуації, але я знаю, що немає проблем, немає абсолютно ніяких проблем, коли людина знає, що якось її можна вирішити.
Ну, ви дуже позитивно налаштовані насправді. Якби так були українці всі налаштовані, то, мені здається, настрій був би кращий у всіх.
Я дуже хочу, щоб, я дуже хочу, щоб кожна україночка і українець так думав, що ніколи не потрібно боятися. Страху не існує. Ми його вигадали. Насправді страху не існує. Ми його вигадали. Я це повторила дважди, щоб двічі, щоб ви це запам'ятали.
Ще скажіть, як ви налаштовуєте себе на новорічну атмосферу? Створюєте її вдома? Можливо, пишете пісні новорічні?
Це якісь пісеньки, якийсь гарний настрій, якісь посмішки, якісь такі класні слова своєму чоловіку, своїм дітям. Я не знаю, це все таке спонтанне. От воно просто йде із мене, як іде. Я, я ж кажу, я ніколи а, не, не під кого не, підстра, не підстраююсь. Я роблю так, як я відчуваю.
Ви вже зробили план на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік? Знаєте, що ви хочете втілити?
Так, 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 так. Даже пісню таку написала. Цілий рік я в блокнот писала мрію. І оце у мене таке є, я кожен рік пишу у блокнотик мрії, і я знаю, що сто відсотків вони а, обов'язково здійснюються. Звісно, всі плани я сказати не можу. А щодо творчості, я крокую вперед, і я, звісно, хочу трошечки інакший стиль своїх пісень.
Тобто чекати якусь новинку від вас, чогось незвичайного і цікавого.
Чекайте, чекайте!
І на закінчення нашого інтерв'ю привітайте з нов-, наступаючими новорічними святами.
Дорогі наші українці, дорогі наші захисники і захисниці, я хочу а, привітати вас з Новим роком. І я хочу, щоб в ваших серцях завжди буде, було світло і мир. Будьте щасливі, будьте кохані. Ви заслуговуєте на це все. З Новим роком!
Ви сьогодні анонсуєте пісню. Що це за пісня? Про що вона? Розкажіть.
Це про бажання. Це просто про щастя, про любов і бажання, бо кожна людина, вона завжди чогось бажає, чогось мріє. Тому а, трошечки зимового, зимового настрою я сюди додала у цю маленьку спецію.
Дякую за приємну цікаву розмову. Ну що ж, слухаємо пісню.
Цілий рік в блокнот я писала мрію, заварила каву, смакую, вірю, що в цей новий рік наша вся країна буде щаслива, бо вірить у диво. Вірим всі, вірим всі, вірим всі у диво, в новий рік, новий рік. І які ж ви красиві, обійміть, обійміть, ви свої родини в теплих обіймах шалено щасливі. Сяє все навколо, настрій кольоровий, ця зима прекрасна, створюємо казку. Сяє все навколо, настрій кольоровий, ця зима прекрасна, створюємо казку. Створюємо казку. Створюємо казку. Створюємо казку, казку, казку.
А як хочеться все сповна відчути, як постукає в наші двері чудо, все обов'язково здійсниться вчасно в серці у кожного радість і щастя. Щастя всім, щастя всім, щастя добрим людям у Різдво, у Різдво, вірять всі у чудо, не мороз, не мороз, а тепло й кохання в ніч на Різдво загадаєм бажання. Сяє все навколо, настрій кольоровий, ця зима прекрасна створює нам казку. Сяє все навколо, настрій кольоровий, ця зима прекрасна створює нам казку. Створюємо казку, створюємо казку, створюємо казку, казку, казку. У Різдво і в Новий рік саме найтепліше, коли обіймає хтось самий найрідніший. У кімнаті, де ялинка палає сяйвом, ми загадаєм казкові бажання. Сяє все навколо, настрій кольоровий, ця зима прекрасна створюємо казку. Сяє все навколо, настрій кольоровий, ця зима прекрасна, створюємо казку. Створюємо казку, створюємо казку, створюємо казку, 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 створюємо казку, створюємо казку, створюємо казку.